Незабаром розпочинаються літні канікули. Як завжди, кожен з нас проведе їх по-різному. Подорожі, екскурсії, гори, походи, багато друзів – все це чекає на нас влітку.
Але щоб літній відпочинок не був зіпсований, ми вам зараз розкажемо правила безпеки. Сьогодні, перш за все, є безпека для себе і своїх рідних. Якщо ви чуєте повітряну тривогу, треба прямувати до укриття і перебувати там до сигналу відбій.
Гуляти слід в безпечних місцях, не ходити до лісу, а особливо незнайомими місцями.
Категорично не можна брати у руки вибухово небезпечні предмети, незнайомі предмети. Якщо ви такі побачили, треба повідомити родичам або позвонити 101.
Небезпечними для ігор можуть бути підвали, горища, будівельні майданчики, ліфти, бо у небезпечних місцях можна отримати травми і каліцтва різного ступеню тяжкості.
Під час ігор не варто демонструвати своїм одноліткам свою хоробрість, стрибаючи з великої висоти, пірнаючи з крутих схилів на велику глибину, здираючись на дерева якомога вище.
Під час канікул слід, як і раніше, дотримуватися правил пожежної безпеки.
Під час відпочинку на узбережжі слід обов'язково дотримуватися правил безпеки на воді і поблизу неї.
Літо – це відпочинок біля водоймища. Усім відомо, що вода – чудодійний засіб оздоровлення організму, тож слід пам'ятати про правила поводження людей на водоймах.
Допускається плавати лише у спеціально відведених органами влади для цього місцях.
Купатися дозволяється в безвітряну спокійну погоду при температурі води не менше плюс 18 градусів.
Уникайте води зі швидкою течією.
Ніколи не плавайте наодинці.
Не пірнайте з високого берега, особливо в незнайомих місцях.
Купатися краще там, де є рятувальні служби.